Засідання виконкому міськради розпочалося з церемонії нагородження. Міський голова Юрій Вілкул вручив почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради, директору телерадіокомпанії «Рудана» Ірині Некрасовій. Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагороджено голову Дзержинської райради Сергія Степанюка. Таку ж відзнаку третього ступеня отримали колишній керівник Криворізького домобудівного комбінату Василь Вербило та співробітник навчально-консультаційного центру Національного транспортного університету Микола Козак. Серед основних розглянутих на засіданні було питання про роботу із зверненнями громадян у 2013 році. Торік до органів місцевого самоврядування надійшло понад 44 тисячі звернень. Більше як 28 тисяч з них до виконкому міської ради, ще майже 16 тисяч до виконкомів районних рад. Левова частка звернень до керівництва міста письмові, а також звернення від контакт-центрів гарячих ліній губернатора та уряду. Ще понад 2 тисячі звернень надійшли на прямий телефон міського голови. У переліку найактуальніших питань, які хвилюють городян, проблеми соціального захисту.
Насамперед, це питання надання матеріальної допомоги – 3707 питань або 42% від загальної кількості. Комунального господарства – 1803 або 20,4%. Земельних відносин – 453 або 5%. Житлової політики – 304 або 3,4%. Охорони здоров'я – 231 або 2,6%. Праці і заробітної плати – 184 або 2% і транспорту і зв'язку 139 або 1,6%.
У 2013 році поменшало повторних звернень як на особистий прийом, так і в письмовій формі. Таких було отримано всього три. Значно зменшилась і кількість колективних звернень. Системна та якісна робота із зверненнями громадян має стати нормою у діяльності керівників всіх рівнів, зазначив міський голова. Криворізький досвід роботи зі зверненнями громадян визнаний одним з найефективніших в Україні. Серед нещодавно впроваджених новацій – особисті прийоми мешканців керівниками підприємств-надавачів послуг щопонеділка з 9 до 11 години. Питання ефективної організації роботи із зверненнями розглядаються на кожній апаратній нараді за участю міського голови. Також започаткована практика телефонних дзвінків керівників підприємств і служб до заявників для з'ясування якості виконаної роботи чи послуги та вирішення проблемних питань. Останнє нововведення отримало особливу підтримку криворіжців. Протягом року створено сім нових гарячих телефонних ліній управителів, що обслуговують житловий фонд Жовтневого та Довгинцівського районів.
На особливому контролі керівництва виконкому міської ради знаходяться питання виконання звернень інвалідів Великої Вітчизняної війни, героїв соціалістичної праці, героїв Радянського Союзу, героїв України та жінок, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Протягом минулого року було розглянуто 18 звернень від інвалідів Великої Вітчизняної війни, у тому числі на особистих прийомах 5, та два звернення від жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня».
Для підтримки мешканців міста, які опинилися у найбільш складних життєвих умовах, за рахунок коштів міського бюджету виділено 2 мільйони 867 тисяч 7 гривень, що на 950 тисяч 24 гривні більше, ніж у 2012 році. Ці кошти отримали 3171 громадянин міста.
Робота зі зверненнями громадян перебуває на постійному контролі. І якість виконання більшості звернень за минулий рік була перевірена шляхом телефонного опитування мешканців. Також було проведено більше як 250 виїзних перевірок якості реагування різними службами на звернення громадян.
За порушення в роботі зі зверненнями громадян до дисциплінарної відповідальності притягнуто всього 28 осіб. Із них 13 звільнено із займаних посад, до 15 ужито інших дисциплінарних заходів, тобто оголошено догани або позбавлено премії. Це свідчить про досить принципове ставлення керівників підприємств до цього напрямку роботи.
Робота із зверненнями громадян залишатиметься пріоритетною і цьогоріч. Підвищенню її ефективності сприятимуть і рішення, прийняті на першому в цьому році засіданні виконкому міськради.
Ми налагоджуємо системну роботу з зверненнями громадян. І в цьому році будемо також працювати, і самі будемо працювати, і вас налаштовуємо працювати на попередження тих всіх питань, щоб не було звернень громадян, тих, котрі ми можемо усунути. Я хотів би, щоб ви ще раз переглянули цю роботу кожен на своєму підприємстві, на кожному участку. Бо ви відповідаєте за це і виконуєте це.